Вітаю всіх! Пропонуємо щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 11 липня 2025 року. Це буде у нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Лицар жезлів перевернутий говорить вам ні. Можливо, у вас цей день виникнуть поїздки, якісь мали бути поїздки, але можуть виникнути якісь складні ситуації з цими поїздками. Наприклад, може зламатися транспортний засіб, можливо, щось зміниться раптово і ваші плани не здійсняться. Також, якщо хто займається своїм бізнесом, можливо, активується ваша конкуренція, або якщо ви працюєте на підприємстві, то якесь ну, змагання, можливо, будуть професійні у вас, сварки в колективах можуть виникнути, взагалі така конфліктна ситуація. Ну, а ще, можливо, хто бажав на цей день десь у подорож відправитися або переїзд здійснити, також можуть виникнути складності. Ну і ці затримки будуть виникати не по тим причинам, щоб ви могли змінити. Тобто це все від вас не залежить. Просто так складаються обставини, що цей день вам краще уникнути активності. Ну і, можливо, також вам потрібно зрозуміти, що хтось, можливо, вам заздрить, а ви можете поводитися імпульсивно. І порада для вас є така: знизьте свою активність, тому що на вашому шляху є якісь небезпечні перепони. Це не час для ризикованих якихось заходів. Якщо у вас буде нетерпіння і бажання за що б то не стало добитися свого, це може привести вас тільки до більших проблем. Також обставини у вас складуються не найкращим чином. Вас можуть оточувати ненадійні люди, тому не вірте обіцянкам, вони можуть виявитися пустими. Я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант, відлюдник перевернутий, говорить вам ні. Можливо, у вас на цей день буде щось із станом вашого здоров'я, і ви не зможете діяти. Також, можливо, ви будете змушені з кимось спілкуватися, контактувати, але вам це буде не до душі, просто змушені дії. І ще, можливо, вам потрібно з чимось розібратися зі своїми помилками, тому що ви, швидше за все, на цей день для себе обрали неправильний шлях. Через це можуть виникати якісь труднощі, непорозуміння. Ну, а ще хтось, можливо, буде знаходитися у змушеній ізоляції.
Вас можуть накривати і страхи, і щось таке в роботі буде рутинне, нецікаве. Також вам буде важко контактувати з іншими людьми, можливо, буде надходити якась дезінформація, можливо, ви приймаєте якісь хибні рішення. Загалом ви будете витрачати забагато енергії, але будете стикатися з перепонами щодо вашої реалізації або реалізації ваших планів. Ну і ще у особистих стосунках можуть виникати якісь сварки, непорозуміння, небажання чути свого партнера і рахуватися з його інтересами. Ну, можливо, також ви будете не довіряти партнеру, або занадто вас буде партнер критикувати, або придиратися до вас, до ваших дій, вам це буде не подобатися. Тому підказка йде для вас така: не наполягайте на своїх поглядах, можливо, вам потрібно дослухатися до поради інших людей, і вам не варто перекладати відповідальність на інших людей, звинувачувати їх у своїх негараздах, тому що від себе ви все одно не втечете, а краще розберіться з собою, перегляньте той вибір або той напрямок, який ви обрали саме на цей день, свої плани. Вам потрібно з чимось розбиратися, приділіть час для того, щоб ви всередині себе розібралися, але ж потім у вас вирівняються ваші енергії. Я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант для вас. Повішений говорить вам так. Діяти, звичайно, ви можете, але ці дії, можливо, потрібно дещо урівноважити, щоб у вас не виникало таке відчуття того, що ви зависли в якихось незрозумілих ситуаціях. Ну, це, наприклад, десь ви, можливо, будете змушені пристосовуватися до тих обставин, у яких ви знаходитеся, тому що не всі ваші дії будуть залежати від вас. Можливо, вам потрібно на цей день переглянути свої пріоритети, зробити перепочинок, або, можливо, у вас взагалі на цей день можуть, ну, наприклад, у робочих питаннях виникати якісь застійні ситуації, або вам ця робота вже допекла, що ви взагалі не задоволені тими статками, які ви з цієї роботи маєте. Також, можливо, хтось в цей день може отримати якісь соціальні виплати або якісь ну, надходження по безробіттю, якщо хто там має такі можливості.
І ще, можливо, у вас в цей день можуть виникати якісь таємні ситуації, ви можете поводитися скритно, але ви також можете і зіткнутися з обманами через свою недальновидність. В особистих стосунках також, можливо, у вас буде або якийсь період, де ви будете самотніми себе почувати, або ви будете жертвувати своїми інтересами заради вашого партнера. І змінити щось у існуючому положенні справ це буде не наразі, тому що обставини будуть диктувати свої умови, але підказка для вас все ж таки йде. Утримайтеся від активних дій, більше спостерігайте, хай все йде своєю чергою, не вмішуйтеся у процес цього дня, просто займайтеся собою, тому що для когось, можливо, прийшла пора перепочити і переусвідомити про своє життя, і змінити ставлення до свого життя. Також, можливо, у вас цей день буде відчуватися, що це період ваших іспитів, наприклад, вам чогось буде дуже сильно хотітися, але ви будете розумом усвідомлювати, що воно для вас може, внаслідок цього ви можете стати жертвою якихось обставин. Вам потрібно пройти оцей урок і зробити певні висновки. Вам потрібно зберігати віру і внутрішній спокій. Також, якщо у вас якась ситуація буде вам не піддаватися в цей день, намагайтеся її розглянути з інших боків, ніби переверніться з ніг на голову, і таким чином ви побачите рішення своїх питань. Я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.